розіграш монети на 1000 підписників. І це навіть не одна монета, друзі, а так як я вам і обіцяв, у нас буде сьогодні розіграно три монети. Я додав ось таку просту монету. Це ми говорили, якщо буде 130 коментарів і більше. Це Павло Глазовий, 22 рік. Наш видатний український гуморист. Ось така монета буде за третє місце. Пльонтанізм, переможець, добрий вечір. Добрий вечір, хто доєднується. Ось така монета буде пльонтанізм. Також розіграна, вона з минулого розіграша, не пам'ятаю з якого. Я повідомляв, вона не була розіграна у нас. Ось так. Значить, у нас три монети, друзі, наше відео. <clears throat> Давайте я вам коротко скажу, що планується далі на каналі. На каналі я хочу зробити ще новий огляд монет під мікроскопом. Це грейд АУ-58, МС-62, МС-61 є монета. Цікаво подивитися, що там не так. І розказати вам. Ось таке відео. Також всім привіт, доброго вечора. Ось минулі переможці, Фольга 05 доєднався. <clears throat> Привіт. Толік доєднався до нас, вітаю. Також буде відео з оглядом для черговий слаб для зберігання монет новий на тему до мене прийшов. Ось такі анонси, друзі, на майбутнє. Давайте, ось до нас уже трішки людей під'єдналося. Давайте, добрий вечір. <clears throat> Давайте подивимося, що у нас по відео. Ось наше відео. Хто, до речі, тільки доєднався до трансляції, тому переходьте, будь ласка, на мої інвестиції 4.0 і коментуйте, друзі. Можна ще прийняти участь, встигнути. Ставте коментарі, 1000 обов'язково має бути. Добрий вечір. Також хотів окремо наголосити, щоб я не бігав за переможцями, то ми дамо термін до неділі, ну, щоб люди зв'язалися, я обов'язково прокоментую, хто переможе, щоб люди до мене самі зв'язалися і щоб я їх не чекав. Якщо ніхто не зв'яжеться, то ми ці монети перенесемо, ну, на наступні розіграші. Я вас усіх повідомлю, ну, не переживайте з цим. Давайте подивимось ось наше відео. Давайте скопіюємо лінк. Ось ми копіюємо лінк. У нас традиційно YouTube Randomizer ми будемо використовувати. Зараз загрузиться. Так, у нас 345 коментарів, 1200 переглядів. Привіт, доброго вечора. Вітаю, дуже приємно, що люди доєднуються. До речі, хто встиг лося купити, ставте лайк. Хто не встиг, ставте дизлайк. Цікаво, сайт трошки висів, але я думаю, ну я встиг купити. Встиг купити два лося, але то така ще була собі такий квест цікавий. Ну, я встиг. Так, давайте всі поки доєднуються, ставте коментарі. О, дві штуки без капсули хтось купив, чудово. Ну, це прекрасно.
З телефона і з сайта купувати — це ще те задоволення, але маємо те, що маємо. Доброго вечора, трошки під'єднуються люди. Так, давайте що? Давайте зараз. У нас людей поки що на трансляції 29, я думаю, це достатньо. Давайте розпочнемо розігрувати Павла Глазового, третє місце. Натискаємо. Андрій Гарват. Вітаю, 1000. Андрій Гарват чи є в ефірі? Якщо немає, то пан Андрій у нас виграв Павло Глазовий. Коментар підходить, все підходить. <clears throat> Монета Павло Глазовий належить Андрію Гарвату. Тобто прошу зв'язатись. О, так, хтось купив два. Жодної, викинуло з черги. А, до речі, друзі, про Чорнобиль. Я на сайті New Auction, у мене на профілі є. Пару днів назад продавав те, що я говорив і в попередніх відео, продавав коня 3200 і буквально 6 чи 5 числа, не пам'ятаю, я зроблю окреме відео, кінь вже коштував 3600, 3400, ну, такі в нього пішли спічі вверх. Те, що я і казав, що кінь буде стоять своїх коштів. <clears throat> І лось, до речі, коштує теж немалі гроші. 1200, 1400 в залежності від стану, чи капсула, чи буклет. Так, давайте розіграємо пльонтанізм, друге місце. Пльонтанізм не виграна. Цікава монета, до речі, я їх мав, мабуть, до десятка. Да. А рись, що по рисі? Рись, хороша монета, рись коштувала 1600-1700. І рись йде вверх. І рись, мабуть, дорожче, ніж ведмідь на сьогоднішній день. І попит на неї великий. Рисі я продавав дешевше, потім вже не продавав. У мене рисей майже не залишилось. Так, друзі, натискаємо. О, вже майже 2000 хтось коментує. Ну, я ж і кажу, що ціни стрімко йдуть вгору, дуже перспективна серія Чорнобиль. Ну, ми це все з вами розуміємо, але ж питання, як цим скористатися. Ну, потрібно купувати, і хто хоче підзаробити, непогана інвестиція. Так, давайте розіграємо з вами друге місце. Люда Самарська, 8126. Вітаю з першою тисячею підписників. Так, Люда Самарська, якщо є на трансляції, то будь ласка. Ага, який прогноз на лося через рік? Ну, друзі, лось через рік, я думаю, що ми найближчі півроку побачимо спокійно ціну 2000, всі підтягнуться до рисі на сьогоднішній день, якщо вона вже 2000. І я думаю, що може бути, ну, за 2. 2200, 2300, ну, спокійно. Тобто, я думаю, що кінь буде коштувати близько 4, а може й більше. Ну, ви ж бачите, що робить НБУ. НБУ випускає такі в цьому році і в минулому 70 Да, за такі гроші можна купити живих звірів. Ну, друзі, да. Цікаво їх поймати по НБУ, але ж, ну, ви розумієте, що, ну, поки що одна з найкращих серій, що ми маємо зараз в українській нумізматиці, це Чорнобиль, і дуже гарно себе показують монети області України і 17-го, і 18-го року. Ну, вони будуть рости, тому що тиражі 20 тисяч, і окремо люди збирають як в таких планшетах кладуть, так і збирають окремо просто серії область окремо і серія Чорнобиль окремо в планшетах. А тиражі, те, що я не доказав свою думку, тиражі 70 і 50 тисяч, ну, вони вбивають колекційну цінність, ну, нашу таку. Того, що ось ця монета, яка, ну, насправді дуже якісна і красива, 50 тисяч, і останнім часом НБУ пропонував 5-6 штук в руки. Ну, тобто ви розумієте, що ціна її залишається на рівні ціни НБУ, тобто ніякої інвестиційної привабливості поки що немає. Ну, але монета сама по собі красива, і пані Людмила Самарська, 8126, да, згоден Володимир, області пішли вверх. Я ж говорю, я вже останнім часом не продавав на Нью аукціоні, от останнє відео я випускав, через 10 років. Ну, друзі, вона трошки, я думаю, як закриється, вийде зубр, то серія трошки, ну, стабілізується на певних позначках. Я думаю, що сильно потім вона в рості не буде, але ж побачимо. Може і буде йти потихеньку. Так, давайте, що в нас далі. Людмила Самарська, друге місце. Мільйон буде стоїти. Да? Ну, важко спрогнозувати, але ж ми бачимо тиражі 40 тисяч. Побачимо, друзі. Тут на 10 років спрогнозувати важко, але на рік-два, ну, спокійно. Тобто кінь до 5 тисяч, я думаю, буде коштувати запросто. Так, давайте, що у нас? До речі, гіндербурги, друзі. Хто буде бачити гіндербурги, на сьогоднішній день, ну, дуже недооцінена монета. Ось ця в такому стані АУ. Хто має змогу, купуйте, тому що тут 900 проба срібла, 13 з копійками грам вона важить. І я бачив, і 650 продають, і 750. Ну, тобто рахуйте, якщо наш архістратиг, скільки зараз там коштує, нагадайте, хто знає, останні ціни дивився, 2600, 2700 інвестиційний, і ви за набагато менші кошти, якщо, ну, потрудитесь, походите по виставках, то ви зможете собі купити 3 Гіндербурга. А купите 6-10 і на перспективу, то дуже гарна монета. І тим паче, що монета з історією. Ну, я постійно це повторюю.
2400 НБУ продавав. Ось так. Дякую за підказку. Наш адміністратор до нас доєднався. <clears throat> Да. Хтось каже, оцей військовий архістратиг дуже гарний. Ну, дійсно, популярна серія. В яку ціну Гіндербург? Ну, друзі, скільки я продавав Гіндербурги? Продавав і 900, ну, доволі в штемпельному стані. У мене були продажі, ну це десь місяць назад, останнім часом не попадались мені гарні яскраві гіндербурги, тому в мене були такі ціни. Але, друзі, продають і дешевше. Можна знайти, ну, потрібно трішки потрудитись. Так, давайте що? Поки ми... Донецька область 2007-го всі рекорди побила, 850 гривень. До речі, друзі, Донецька область якого там року? 18-го, да, вона вже тисячу, мабуть, за тисячу перевалила. От і так жде цю всю серію, да, 17-го року, там більше, там, мабуть, вже під тисячу коштує. Так, <clears throat> що, друзі, давайте розіграємо цього Гіндербурга. Натискаю. 1, 2, 3. Так, вітаю з першою тисячою підписників. Успіхів вам і каналу, і наснаги. Так тримати. Так, тисяча у нас немає. Пропускаємо. Їдемо далі. Тисячу разів вибачаюсь, дивлюсь на роботі, а ви тут пиво п'єте. Я теж так хочу. Так. І хто це в нас? Валерій Бакалов 4094 отримує цього Гіндербурга аушного на 1000 підписників. Пан Валерій, вітаю вас. До речі, друзі, як вам, хотів би дізнатись у вас, як вам ролик із пивом? Чи зайшов вам такий формат, чи не дуже? Моє святкування з пивом, я трішки розказав про наше крафтове пиво. Ну, не знаю, на мою думку, це щось схоже з монетами. Щось у мене якість трансляції. Як там у вас? О. Що ви думаєте про цей формат з пивом? А ну кажіть, друзі. А хтось питає на New Аукціоні, який логін у мене. Atomphm, мабуть. На New Аукціоні зайдіть на канал, Віскарік краще, Джонні Уокер, да. Можна і про Віскарік поговорити, теж можна. На New Аукціоні, по-моєму, Atomphm, ну, в шапці профілю на Ютубі, друзі, є посилання на New Аукціон і на Віоліті. Ну, я зараз роздумую, чи я буду там на Віоліті буду присутнім. Я, можливо, перейду повністю на New Аукціон. Там були в мене, будь ласка, да, переходьте в шапці профілю. До речі, хто переможець, перформанс з пивом був чудовий. Дякую. Можемо повторити, друзі, якщо буде цікаво.
Да, за рекламу пива плюс. Ну, друзі, реально, правда, дуже гарне пиво, український крафт. Ну, я ж не доказав вам свою думку. Чому я вважаю, що схоже з монетами? Тому що ми не просто збираємо якусь обігову серію, ми там юбілейні серії тримаємо, ну, намагаємось собі збирати щось таке цікаве. Так само і пиво. Хочеться випити щось цікаве, смачне, отримати якісь позитивні емоції в цей важкий час. До речі, друзі, давайте подякуємо з вами нашим Збройним силам України, що ми можемо купувати монети, вести трансляції і бути захищеним. Тож дякуємо Збройним силам. Слава Україні, друзі! Переможцям конкурсу прохання зв'язатися зі мною. Є посилання на пошту в профілі канала. А також я передивлюсь відео, я всіх, мабуть, не запам'ятав, хто у нас виграв. Основний переможець Валерій Бакалов, 4094. А всі інші, ну, я вернусь, прокоментую, друзі, і ми встановимо час до неділі, щоб переможці вийшли на зв'язок і отримали монети. Просто хочеться, щоб, ну, монети дійшли до реальних власників, а не просто хтось там щось десь натиснув і не повертається до каналу і не дивиться. Ось так, друзі. Дякую всім за увагу, що ви завітали до мене на канал. Також, ну, хотів би вам всім подякувати. Ви є активні підписники і активні коментатори. Багатьох я з вас вже знаю по іменах, по прізвищах. Дякую вам за підтримку, що ви мене підтримуєте, коментуєте відео, ставите лайки. Дуже вам дякую, це допомагає розвитку. Буду надалі старатися робити для вас цікаві відео, матеріали. Наостанок, друзі, хотів би вам усім побажати мирного неба, гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі. Хто ось питає, чи я купляти звірів як інвестиції, друзі, обов'язково. Поки не вийшла остання серія, дякую за побажання, поки не вийшла остання монета, то ріст буде колосальний, однозначно. Зараз оцей буде, пройде трошки оцей сплеск ціни, потім вона стабілізується, але бачите, навіть динаміка 25-го року, вона вже відрізняється від динаміки 24-го. Навіть тому, що вже НБУ поміняв оцю логіку націнки комерційним банкам. Уже ось в комерційних банках коштує 400-500 гривень, а на ринку менше, ніж 1100, ви йдете ось так. А минулий рік, ось пишуть, да, 1150. А минулий рік було 200, банк продавав по ціні НБУ, зараз змінилось. Ну і люди теж не хочуть, друзі, продавати так дешево. Тому зараз теж стрімкий рост цін.
Так що в серію, хто хоче заходить, вітання, хто хоче заходить в серію, є сенс заходить в серію і в областя України, і в лосів. Подивіться зараз, якщо Донецька область під 1000 гривень, а монет там 40-35 тисяч, там деяких 35, деяких 40 18-го року. Да, ринок лелека 850 була, але вона була не зразу 850. Вона деякий час висіла 600, 550, а потім був вже зліт на 850-900. І вона так довгенько трималась, а потім знову трішки пішла вверх. Ось так, друзі. Тому заходьте спокійно в серію Чорнобиль однозначно, хто ще не зайшов. Ну, тобто, дивіться, ну, приріст колосальний. Рік назад монета 2200, на сьогодні 3400, 3200. Ну, от і дивіться. Архістратиг в минулому році там коштував 1800 уже на такому вторинному ринку, 1700. Ну і скільки він зараз коштує? 2500. Але набагато більші вкладення були. І кінь в перспективі буде рости швидше, чим навіть будь-який архістратиг. Ось так. Такі мої думки. Областя України, серія Чорнобиль. Ну, не знаю, інвестиційний архістратиг однозначно. І от такий піксельний. Також потрібно чекати, можливо, будуть якісь гарні срібні монети з тиражами 2,5-5 тисяч. В більших тиражах не бачу сенсу. Ну, тобто, туди вкладатися. І краще подивитися вже монети Німецької імперії, теж набагато будуть цікавіші, тому що вони будуть з історією. Ну що, друзі, будемо завершувати цю пряму трансляцію. Дякую всім за увагу. Переможці, виходьте на зв'язок. Всім удачі! З вами був Олександр. До зустрічі на наступних ефірах. Дякую.